Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю сазана взимку з льоду, снасті, наживка та де його ловити. Так що, друзі, буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали! Існує думка, що сазан взимку не ловиться. Насправді це не так. Він ловиться в будь-який час року, в тому числі і взимку. У зимовий період ловляться практично всі види риб, і сазан не є винятком. Де ловлять сазана взимку? Зловити сазана досить реально, якщо знайти його місце знаходження у водоймі, як і будь-яку іншу рибу. Він воліє перебувати на глибині, де і перечікує зиму. Знайти його нелегко, тим більше на незнайомому водоймищі. Що стосується водойм, знаходимих для здійснення всіх рибалок, як літня, так і зимова, то тут все простіше, оскільки така водойма вивчені повністю і рибалки воліють інформацію про характер рельєфу дна. Як правило, рибалки знають, де розташовані ями, бровки, перекати, мілководдя і так далі. Іншими способами всі перспективні місця давно визначені. У зимовий період сазана можна відшукати на зимувальних ямах, але, друзі, не забувайте, що на деяких водоймах заборонено там рибалити. Також у місцях, де проходять межі річки і стоячої води, на ділянках, де річка минає свій напрямок. На відміну від інших видів риб, сазан уникає місць із сильним плином, а також місць з неглибокою глибиною. Цілком природно, що доведеться пожертвувати дорогоцінним часом, щоб знайти сазана. Якщо стоянка цієї риби не вдалося виявити, то можна піти іншим шляхом і спробувати виманити сазана за допомогою прикормки. У разі підходу цієї риби до корму, вона може затриматись тут надовго. В такому випадку можна сказати, що риболовля вдалась. Зимові снасті для лову сазана. Якщо плануєте ловити сазана, то слід пам'ятати, що це сильна риба і слаба снасть для лову не підійде. Зимова вудка повинна бути укомплектована волосінню діаметром від 0,2 до 0,3 мм. При цьому довжина волосінні повинна бути достатньою для того, щоб можна було стравлювати волосінь при сильному опорі. Не бажано застосовувати для зимової ловлі шнур, оскільки він може пошкодити або просто переламатися на морозі. В даному випадку краще використовувати монофільну волосінь, яка не боїться подібних умов. Якщо на водоймі є закоряжені місця, то волосінь краще взяти товщі, щоб не дати можливості риби завести приманку в корчі або інші перешкоди. Одна рибалка користується вудкою з поплавцем, інші вудкою з кивком. Якщо сазан клює, то особливої різниці не відчувається, а от серйозний опір забезпечено і до цього потрібно бути готовим. Наживки для зимової ловлі сазана. Сазан от можна зловити як на традиційні літні наживки, так і не зовсім звичні. Для лову цієї риби взимку підійдуть наступні насадки. Бойли, друзі, це універсальна насадка для лову великих особин. Вона не дає можливості дрібній риби втручатися в процес лову. Добре будуть працювати бойли з білковою основою, а також аромати туті-фруті, полуниця, мед і так далі, такі подібні смаки. Кукурудза. Можна використовувати як звичайну варену, так і консервовану кукурудзу. Ну і, друзі, мотиль. Як правило, насаджується цілий пучок мотиля. При цьому слід пам'ятати, що мотиль є привабливою наживкою практично для всіх видів риб, тому у лові можуть бути зовсім інші види риби. Хробак, такі тоді, друзі, варена картопля, опариш, мастирка, м'ясо креветки навіть працює. Не виключно вірогідність упіймання величезного сазана на балансир, незважаючи на те, що їм ловлять такого хижака, як судак та щука, сазан досить часто ганяється за дрібною рибою, яка є джерелом білка. Природно, що це буває дуже рідко, але спробувати завжди можна, якщо у водоймі доводиться досить хижак. Кращий час для зимової риболовлі на сазана. Ловити цю рибу можна протягом всієї зими. При цьому найбільш активний кльов може спостерігатися по першому і останньому льоду, так в принципі, як і вся риба, а також у розпад холодів, але в період відлиги. Все-таки сазан більш теплолюбива риба і при досить низьких температурах відчуває себе незатишно. Він прекрасно себе почуває в зимові теплі дні, коли температура повітря досягає максимальному позначку плюс. Якщо в такий період сазан виходить з глибини та ям, то потребує користуватися моментом і постаратися прикормити лунку або кілька лунок, щоб риба довго перебувала в підгодованому місці. Потрібно постійно підсиплювати корм. При цьому не слід перегодовувати сазана, оскільки в зимовий період він їсть мало. Корм слід підсипати в лунку невеликими порціями. Природно, що для цього доведеться затратити багато часу. Добре, якщо водойма знаходиться зовсім поруч, тому як далеко ніхто не поїде і не стане підготовувати рибу за десятки кілометрів, тим більше для когось. Будь-яка риболовля – це не тільки відпочинок, але й серйозний труд, особливо якщо це зимова. Мало того, що на вулиці мороз під 20 градусів, так рибу ще й потрібно знайти, а для цього потрібно пробурити не один десяток лунок. Добре, якщо риба буде знайдена по першому десятку. Добре, якщо крига не зовсім товстий і на час буріння лунок буде витрачено мінімально сил і енергії. Тому багато любителів зимової ловлі риби вирушають на риболовлю із завданням мінімум зловити хоча б якусь рибу. Як правило, цією рибою є всюдисущий окунь. Щоб зловити таку рибу, як сазан, доведеться серйозно і багато попрацювати. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.